В Одесі проходять змагання школярів з надання першої домедичної допомоги. Всеукраїнський проект під назвою «Я можу врятувати життя», організований Українським фондом здоров'я за підтримки партнерів, зараз мандрує школами нашої країни. І в ці дні дістався Одеси. двадцятого травня відбудуться фінальні змагання. Більше про це поговоримо з нашим гостем з Києва після невеличкого ролику. Сьогодні у нас в студії лікар, голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус. Рада вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
І в Одесі, звичайно. Розкажіть, що відбувається в Одесі в ці дні? Чому ви сьогодні тут?
В ці дні якраз відбувається проект, який називається «Я можу врятувати життя», який присвячений тому, що ми навчаємо школярів до медичної допомоги.
В яких школах, як це взагалі проходить, як відбувається?
Проект уже існує більше шести років. А проект існує фактично завдяки таким трьом великим слонам, на яких він тримається. Це Фонд родини Загорій, Всеукраїнський фонд здоров'я, Всеукраїнська спілка парамедиків. І оці останні шість років ми їздимо по різним містам, по всій Україні. Фактично в середньому перебуваємо близько тижня в тому чи іншому місті. І за тиждень ми навчаємо вісім шкіл, старшокласників восьми шкіл, надавати домедичну допомогу. Після чого в кінці проводимо фінальні змагання і обираємо а, якусь школу, яка буде представляти вже своє місто на всеукраїнських змаганнях.
Школи самі визиваються навчатися до медичної допомоги, чи ви все ж таки агітуєте за це?
А, які саме школи потрапляють до нашого списку, це залежить від місцевої адміністрації.
Угу.
Фактично ми не маємо ніякого впливу на це.
В Одесі, чи знаєте, в яких школах буде проходити, чи пам'ятаєте?
Це сорокова, сорок дев'ята, двадцять п'ята, Зараз не пригадаю, які саме.
Скажіть, чому саме такий формат навчання школярів, все ж таки змагання, що це дає школярам?
А це я, я вважаю, що це самий цікавий формат. По-перше, вони е, замотивовані надавати допомогу. По-друге, вони замотивовані, тому що вони мають е, нагоду потрапити на змагання. По-третє, вони замотивовані, тому що вони мають нагоду представляти своє місто на всеукраїнському конкурсі і прославити свою школу. Тому в такому форматі, здається, це, ну, найбільш такий ефективний варіант навчати школярів.
Скажіть, як взагалі відбуваються змагання, які етапи існують? Що вони повинні показати на першому етапі, що на фінальному?
Фактично, змагання відбуваються в чотири етапи, і е, на змаганнях вони показують всі ті знання, які ми вкладали в них на протязі тижня. Це серцево-легенева реанімація, це зупинка е, кровотечі, що загрожує життю, це надання допомоги людині, яка втратила свідомість, це звільнення дихальних шляхів від стороннього тіла, якщо людина вдавилась, це переведення людини в бокове бічне положення і так далі.
Що відбувається на фінальному етапі? Хто доходить до фіналу? Що повинні показати школярі, щоб вже представляти найкраще свою школу?
На фінальному етапі, ось, наприклад, який відбувався в Києві в грудні п'ятнадцятого року, на фінальному етапі була присутня дружина президента Марина Порошенко, так як наш проєкт підходить, проходить під її патронатом. І фактично на фінальних змаганнях вони показують школярі все те саме, але вже більш так поглиблено. Перед проведенням фінальних змагань ми обов'язково проводимо їм додаткові заняття, консультації і так далі. І вже на самих фінальних змаганнях вони там надають допомогу, але вже більш поглиблено.
Скажіть, як все ж таки ви вважаєте, чи достатня кількість людей взагалі в Україні знають, як допомагати людині ось в таких екстремальних ситуаціях? Перша домедична допомога, скільки відсотків, може, ви знаєте, володіють зараз такими знаннями?
Да, звісно, недостатньо. Якщо в Сполучених Штатах Америки, Америки кожен п'ятий вміє надавати домедичну допомогу, то в Україні один на п'ять-десять тисяч вміє надавати домедичну допомогу. Це надзвичайно мала цифра.
А скажіть, які основні знання повинні повинен, ну, володіти основними знаннями, якими кожен, кожен з нас, тобто діти це чи дорослі, є якийсь базис.
Так, так, так.
Що ви можете сказати, які базові знання?
Ну, база в кожного своя, в залежності, звичайно, від можливостей людини. А базу треба збільшувати постійно, але саме таке найнеобхідніше – це, по-перше, зупиняти кровотечі, що загрожують життю, так як сімдесят відсотків людей, які загинули внаслідок дорожньо-транспортних пригод, помирають від крововтрати ще до приїзду швидкої. А проводити серцево-легеневу реанімацію, так як на першому місці по смертності в Україні це серцево-судинні захворювання. Тому інфаркти стаються дуже часто і на вулиці, навіть в молодих людей. А звільнити дихальні шляхи від стороннього тіла. Люди їдять всі, і коли їдять, багато говорять, і іноді стороннє тіло потрапляє в дихальні шляхи. Від цього також люди помирають, тому що ніхто поруч не знає, що трапилось з людиною, ніхто поруч не знає, як допомогти. Тому це теж можна віднести до бази. Просто підтримати прохідність дихальних шляхів людині, яка знаходиться без свідомості, тому що вона може задихнутися від свого власного язику. А знати, що люди, робити з людиною, якщо в неї почався суд, судомний напад, наприклад, епілепсія, тому що це дуже часто трапляється на вулиці і ніхто нічого путнього зробити не може, тільки вставляє ложки в рот, тим самим вибиваючи зуби.
Ось, до речі, це ж міф.
Це міф, але цей міф поборов всі медичні е, книжки, цей міф поборов всіх медиків, він всіх поборов.
Це міф.
Тобто про нього знають всі.
Скажіть, так, ось все ж таки, багато людей зараз ще вважають, що ложку можна вставляти.
На жаль, так.
Скажіть, як діяти у випадку епілептичного припадку?
Ложку не можна вставляти. І взагалі в рот постраждалій людині, в свідомості вона чи без, не можна нічого вставляти просто так. Якщо ви побачили людину, в якої стався судомний напад на вулиці, на роботі, в офісі, вдома, єдина задача – це зменшити її травматизацію. Тобто, поки в неї судоми, треба щось м'яке підкласти під руки, під ноги, під голову, щоб людина просто не билась, наприклад, обличчям об асфальт. Це єдина задача. Не треба людину тримати, тим паче не можна її тримати, тому що будуть переломи, гематоми і травми, розриви м'язів. А просто підкласти щось м'яке, дочекатися закінчення судомного нападу і перевернути на бочок, щоб людина могла адекватно дихати. Не потрібно ніколи вставляти в рот нічого, не потрібно розжимати челюсть, людина прекрасно дихає і носом з закритим ротом. Але чомусь в екстреній ситуації все, до чого можуть додуматись наші громадяни, вставити ложку в рот, запальничку, лінійку, все, що буде під рукою, повибивати зуби, які теж потім дорого і довго лікувати. А по суті не треба робити нічого, просто забезпечити атравматизацію цього пацієнта.
І визвати швидку.
І викликати швидку, так.
Так. Скажіть, все ж таки, які ще міфи можна спростувати просто зараз у нас в студії, щоб люди не робили головних помилок?
А, дуже багато їх насправді. Одні з найпростіших – це накладання жгута літом на дві години, зимою на одну годину. Це теж міф, тому що жгут максимум накладається на тридцять хвилин, незалежності від е, погоди. Е, наступний міф, що венозна кровотеча зупиняється накладанням жгута нижче рани. Насправді венозна кровотеча жгутом взагалі не зупиняється, тому що він називається артеріальний. Жгут артеріальний призначений для зупинки саме артеріальних кровотеч. Венозна кровотеча зупиняється ж накладанням пов'язки, міцної тиснучої пов'язки на саму рану. Артеріальна кровотеча, наступний міф, це куди накладати жгут. Всі чомусь кажуть, що жгут треба накладати на десять сантиметрів вище рани. В Радянському Союзі так і було фактично. Жгут накладається тільки на чотири точки на нашому організму. Це верхня третина плеча справа і зліва і верхня третина стегна. Більше нікуди жгут не накладається, тим паче на шию. Ну, це одні з таких найпростіших міфів, які ми зустрічаємо кожен день. І міф стосовно серцево-легеневої реанімації. Якщо людина мертва і ви проводите їй серцево-легеневу реанімацію, то гірше ви вже її не зробите. І серцево-легеневу реанімацію треба проводити завжди, бо людина мертва і гірше їй не буде. І поламані ребра – це просто поламані ребра, але шанс людині жити. І ніхто нікого не посадить в тюрму і не, при... не буде приволікати до відповідальності за поламані ребра. Гірше, якщо посадять в тюрму за те, що просто стояти, боятися і нічого не робити.
Скажіть, все ж таки, якими актуальними порадами з надання першої домедичної допомоги ви можете ще поділитись зараз? Про міфи ми трошки поговорили, але є такі теми, про які люди взагалі нічого не знають. Ось вони не знають, що робити в цій ситуації. Вони просто стоять і навіть не можуть здогадатися, що можна зробити. І ось в яких випадках людина повинна мати якісь знання просто перед собою?
Ну, насправді знань недостатньо. Я б навпаки сказав, що теоретичні знання – це нічого. Все має бути відпрацьовано на практиці. Можна багато розказувати, як а, радянська система освіти. Одні лекції, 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 і як внаслідок людина не знає, не вміє нічого. А все потрібно відпрацьовувати на практиці. От, а, ті люди, які хочуть навчитись надавати домедичну допомогу, а це мають бути абсолютно всі, як в нормальних цивілізованих країнах, тому що це справді важливі знання. Можна не вміти багато чого, а от надавати домедичну допомогу потрібно, тому що доїхати швидкій за десять хвилин це нереально, за двадцять-тридцять в принципі реально, але це вже буде занадто пізно. Тому а, єдина порада така, а, Навчатися, ходити на курси, навчатися надавати домедичну допомогу і е, мати завжди, де б це не було, з собою аптечку. Тільки не ту аптечку, яка продається в аптеці за сто гривень, а хорошу аптечку, яку ви зберете собі самі і підготуєте самі.
Що основне там повинно бути у цій аптечці?
Е, ви знаєте, е, ніколи нікому не називаю список аптечки по одній простій причині, що в вашій аптечці має бути все те, чим ви вмієте користуватись. Тому що якщо вам покласти дорогий, якісний американський жгут, а ви ним не вмієте користуватись, то в той час, коли він стане вам потрібним, ви нічого з ним не зробите.
Ну, чи є якісь предмети все ж таки, які е, повинні бути в аптечці і яким варто навчитися користуватися?
Їх безліч. Це жгути, бандажі, шини, шийні комірці, бинти, різні перев'яз-пакети, оклюзійні пов'язки, їх насправді дуже багато. Єдине, що потрібно пам'ятати, що особливо в аптечці, це знову ж таки один з міфів, особливо в автомобільній аптечці не має бути препаратів, тому що не, не зберігаються вони там якісно, тому що автомобіль то нагрівається літом на сонці, то охолоджується. І тим паче там не має бути ніяких наркотичних анальгетиків, як ми звикли з Радянського Союзу. Ніяких буторфенолів, морфіну і так далі там не має бути, тому що це наркотичні анальгетики, їх має право вводити тільки лікар. А, так у всьому світі. А в нас фактично кожна автомобільна аптечка – це хороший запас для наркомана.
Угу. Скажіть, будь ласка, що ви згадали про літній період. Зараз весна, літо – це кліщі, ще якісь особливі сезонні проблеми. Як бути в цих випадках, може, якісь поради для наших глядачів, на що звертати увагу саме в цей період?
А, фактично кліщі не настільки страшно, як утоплення, тому що у вас тут море <laughs> неподалеко, тому я думаю, утоплень буде набагато більше. Але що потрібно знати про кліщів? Що не слід намагатись їх виймати самостійно, краще це зробити в найближчому травмпункті, щоб кліща витягнути з тіла пацієнта живим і щоб можна було його направити на аналіз на наявність чи відсутність кліщового енцефаліту. В принципі, в Україні один на десять тисяч кліщів тільки інфікований енцефалітом, але цього достатньо, щоб комусь не повезло. А, і що ще необхідно від кліща боятися, це хвороба Лайма або кліщовий бореліоз. Ця хвороба починається через два-три тижні після укусу кліща. Починається вона з нудоти, головної болі, підвищення температури і почервоніння місця укусу. З такими симптомами треба звернутися до лікаря-інфекціоніста і пройти достойне лікування.
І в нас залишається півтори хвилини, і хочу, щоб ви все ж таки ви згадали про море, як вберегти себе і що зробити, щоб людина, яка захлинулася, не, не померла просто у вас на очах.
За півтори хвилини. Отже, якщо людина все ж таки втопилась і вона у вас не дихає, то ніколи нікого не треба перевертати ні через коліно, ні вниз головою трусити. Якщо людина втопилась, її треба дістати на тверду рівну поверхню, перевірити ще раз, що в неї є дихання, і при відсутності просто почати серцево-легеневу реанімацію. Робити тридцять компресій, два вдохи, тридцять компресій, два вдоха. Періодично, якщо, коли в роті накопичується піна або рідина, обережно перевертати як єдиний сірничок на бочок, щоб зливати цю рідину і продовжувати реанімацію і, відповідно, викликати швидку для найшвидшого доставлення до пацієнта дефібрилятора.
Дякую вам дуже за ваші поради. Нагадайте наостанок, де буде відбуватися фінальне змагання і коли.
Фінальні змагання будуть відбуватися в п'ятницю, початок буде о десятій нуль нуль. Будуть вони відбуватися на території школи, але якої саме ще не, невідомо, на жаль.
Тож шукати інформацію в інтернеті.
В інтернеті, так, звичайно.
Так, проект називається «Я можу врятувати життя». Я вам дуже дякую, що завітали до нас сьогодні.
Дуже дякую.
Я нагадаю, що у нас в студії був лікар, голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус. А ми продовжуємо нашу програму.